Тетіївський районний військовий комісаріат проводить відбір чоловіків на військову службу за контрактом до Збройних сил України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Основними перевагами військової служби за контрактом є стабільне грошове забезпечення та поетапне його зростання. Військовослужбовцям за призовом під час мобілізації на особливий період при заключенні контракту передбачено одноразову грошову допомогу.
Особам рядового складу вісім мінімальних заробітних плат, що составляє одинадцять тисяч гривень. Особам сержантського і старшинського складу дев'ять мінімальних заробітних плат, дванадцять тисяч гривень. Особам офіцерського складу десять мінімальних заробітних плат, це составляє тринадцять тисяч гривень.
Військовослужбовці за контрактом мають можливість кар'єрного зростання. Запроваджено присвоєння первинного військового звання молодшого лейтенанта військовослужбовцям рядового складу, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Запроваджено порядок призначення на офіцерські посади осіб сержантського і старшинського складу, які мають бойовий досвід та не мають вищої освіти. Право на безкоштовне отримання заочної вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр після закінчення терміну першого контракту. Речове забезпечення у відповідності до визначених норм і термінів. Отримання військовослужбовцями та членами їх сімей безоплатної кваліфікованої медичної допомоги у військових медичних закладах охорони здоров'я.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року було збільшення грошового забезпечення військовослужбовців за контрактом Збройних сил України, що складає на даний момент, це рядовий склад від стрільця до командира відділення, заробітна плата збільшилась до семи тисяч гривень і командир відділення вісім тисяч гривень. Командир взводу дев'ять тисяч гривень заробітна плата, командир роти десять тисяч гривень і командир батальйону дванадцять тисяч гривень.
В кінці лютого планується сьома хвиля часткової мобілізації, яка триватиме дев'яносто днів. Загалом протягом перших шести хвиль більше п'ятисот наших краян стали на захист батьківщини. Як повідомив Тетіївський районний комісар Руслан Гібелінден, наразі Збройні сили України найбільше потребують артилеристів, танкістів та розвідників.
Сьома хвиля передбачається призов на військову службу як і сержантського, солда-, сержантського складу, і рядового складу, так і офіцерського складу. Проводиться вона для заміни військовослужбовців, які служили е, встановлені сроки четвертої хвилі мобілізації. Моє прохання не чекати об'явлення сьо-, обяви сьомої хвилі мобілізації, прибути до військкомат всім військовозобов'язаним для уточнення персональних даних для, та проведення медичного огляду придатності до проходження військової служби.
За більш детальною інформацією звертатися до Тетіївського районного військового комісаріату особисто або за телефоном п'ять тринадцять сорок п'ять нуль дев'яносто сім шістсот вісімдесят вісім сорок вісім двадцять, нуль дев'яносто шість сто двадцять два сорок шість п'ятдесят три, нуль шістдесят шість нуль вісімдесят один вісімдесят три вісімдесят, нуль п'ятдесят сто сорок чотири сімнадцять двадцять два. Також додаткову інформацію можна знайти в соціальних мережах на сторінці Тетіївського військкомату.